У нас сьогодні стільки багатого і цікавого почалося. Місячне повнолуння, місячне повне затемнення, початок коридору затемнень і початок періоду почитання предків. І все це на один день, на один період. Ну, але це все розтягнеться там до 20-х чисел вересня. Тобто вересень дуже трансформаційний у нас видався в цьому році. Скільки всього співпало одночасно. Про що це говорить? Про те, що нам, звичайно ж, потрібно трансформувати все, що старе, все, що віджило своє, в ресурс для нас, для того, щоб ми продовжували жити своє життя, саме своє життя. Отже, під час коридору затемнень буде, звичайно, трясти, як завжди, буде виходити негатив, будуть якісь спроби конфліктів вивести вас на емоції і так далі. Тому будьте пильні і все, що підіймається, відстежуйте, приймайте, що так, я можу відчувати цю емоцію, тому що я людина. Ви це прийняли і відпустили. Не потрібно в ній там залишатися досить довгий період. Далі, стосовно почитання предків. Робіть родові практики в цей період, вони будуть дуже сильними. Зробіть підношення предкам. Якщо є змога, поїдьте якісь там солодощі, випічку покладіть на кладовище. Якщо немає такої змоги, просто поставте на стіл або на підвіконня і запросіть предків, вшануйте їх хоча б таким чином. Стосовно жінок, то жінки роблять це і за свій рід, і за рід чоловіка, тому що коли ми виходимо заміж, то ми приймаємо теж і силу роду чоловіка. І, звичайно, робимо практики і за свій рід, і за його рід. Просіть у предків мудрості, сили, благословінь, дякуйте їм, прославляйте рід, і нехай у вас цей період пройде самим найвищим та найкращим чином.